Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Нагадаю, що цей курс розрахований на людей, що стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків війни. Мене звати Микола Ільїнов і зі мною Тетяна Романенко. Разом ми продовжуємо наш курс. Сьогодні у нас буде тема про кредити, які ми називаємо безкоштовні. Ну, умовна така назва безкоштовні кредити або безкоштовні розстрочки. Мабуть, ви часто чули про такі кредити, особливо якщо приходите в магазин, особливо якщо такі кредити дуже бачимо багато на рекламних таких білбордах, на рекламних там постерах, про те, що кредит безкоштовний або кредит без переплат. Отже, сьогодні ми поговоримо саме про ці кредити. І спочатку я пропоную розібратися, чи може бути кредит безкоштовним взагалі. Давайте ми поговоримо спочатку про банк. Що таке банк? Як працює банк? Банк працює приблизно так, як працює звичайний магазин. Що робить магазин? Магазин десь купує товар по одній ціні, зазвичай по оптовій ціні. Далі робить свою націнку і продає вже по більшій ціні. І за рахунок цієї націнки він і отримує свій прибуток. Приблизно так же працює і банк. Банк залучає кошти у населення, у юридичних осіб, у інших банків, а може навіть рефінансування від Національного банку залучати під один відсоток, під якийсь там. Далі він робить свою націнку і продає вже кредити, продає, ну, тобто надає кредити, да, ми розуміємо, що продає таким чином він кредити по іншій відсотковій ставці. Тобто банк – це структура, яка заробляє кошти і незалежно від того, що буде вказано в вашій рекламі, банк обов'язково отримує свій прибуток, свої відсотки з цього кредиту. Інше питання, хто за це заплатить. Дійсно, можуть бути кредити, які надаються під дуже низькі відсотки. Мабуть, ви чули про такі програми, як «Доступна іпотека сім відсотків» або програма підтримки бізнесу п'ять, сім, дев'ять відсотків. Там дійсно підприємці та люди, які отримують такі кредити, вони дійсно сплачують такі низькі відсотки. Але питання в тому, що банк отримує доходність значно вищу, тобто різницю між ринковою доходністю і тою доходністю, яка вказана в кредитному договорі, тобто іпотека, доступна іпотека сім відсотків. От різниця між от сім відсотками і, наприклад, ринковою ставкою там двадцять-двадцять два відсотки буде компенсуватися державою. Але банк все одно отримає а, там свою доходність, яка є в тому банку, який підписав угоду про участь в цій програмі. А як же бути з тими кредитами, які ви можете отримати або вже отримали в торгівельній мережі. Наприклад, ви купували собі телевізор. Чи може бути там безвідсотковий кредит? Ну, немає, одразу скажу, що немає жодної державної програми, яка б компенсувала вартість там телевізорів або вартість телефонів. Але виникає питання, так а за рахунок чого тоді банк, ну, принаймні вписує в свій кредитний договір, що там кредит там, без, без переплат або під нуль відсотків, ну, нуль там зазвичай не вказують, вказують нуль цілих нуль нуль один відсоток, отак. нуль не вказують. А, перше, це відбувається за рахунок збільшення вартості товару. Тобто, якщо б ви такий товар купували не в кредит, а сплачували одразу там карткою або готівкою, то зазвичай такий товар коштує дешевше. А для того, для того, щоб тримати якусь однакову ціну, от ми можемо побачити, що, наприклад, деякі моделі там телевізорів або телефонів коштують у всіх а, продавців однакову ціну. І для того, щоб тримати з одного боку ціну, яка, о, о, скажімо так, оговорена з, ну, з компанією-виробником, і при цьому приймати участь в таких програмах, про які я кажу, да, тобто, що можна, ну, продати дешевший товар, якщо не в кредит, то зазвичай торгівельна мережа робить таку акцію. акцію. Тобто, якщо ти купуєш товар в кредит, для тебе буде розстрочка. Якщо ти сплачуєш за цей товар одразу, то тобі по цій акції може бути подарунок якийсь там. Наприклад, ти купуєш телевізор, а тобі ще там кавоварку, да, або там тостер якийсь. Тобто різницю, на яку торгівельна мережа могла, могла б зробити знижку, вона вкладає в інший товар або вам на бонусну картку нараховують гроші, які ви можете подалі використати в той же мережі для того, щоб купити інший товар. Так от, якщо ви купуєте ці, ці речі одразу, вам можуть надати цей товар. Якщо ви купуєте в розстрочку, то різницю цю, яку б вам подарували, торгівельна мережа перераховує в банк. І банк якраз компенсує свою а, різницю між реальною відсотковою ставкою і тою, яку вказано в товарі, в договорі кредитному, якраз за рахунок цієї комісії. Далі, за рахунок чого ще банк може компенсувати? Я завжди вказую, от коли кажу про кредити, я завжди кажу таку річ, як банківська доходність по кредиту. Я не кажу відсоткова ставка, тому що відсоткова ставка дійсно може бути нуль, але банк, як я казав, отримує обов'язково свою доходність. Тобто це може бути, як я вже сказав, перерахування частини там грошей від продавця на банк. Це може бути додаткові банківські комісії, це може бути одноразова банківська комісія, це може бути щомісячна комісія, може бути щорічна і так далі. Це може бути продаж додаткових банківських продуктів. Наприклад, ви зобов'язані для того, щоб отримати кредит на якихось пільгових умовах, отримати ще якийсь банківський продукт, за який ви будете платити кошти. Наприклад, ви взяли кредит телевізор, а банк вам каже, для того, щоб вам було зручніше погашати цей кредит, от вам ще кредитна картка, чи не кредитна, може там дебетова картка, вона там коштує ще там сто гривень на місяць, і ви сплачуєте нібито за додаткову послугу за картку, але реально ж зараз банки <laughs> картки видають безкоштовно, а ви просто сплачуєте за ту картку, яку могли б отримати безкоштовно. Таким чином, банк все одно рахує, скільки на вас, як на клієнтів, він заробляє коштів. Це може бути страхування товару. Страхування. І при тому, якщо ви подивитесь, що, наприклад, страхування, ну, давайте так розповсюджено таке там житла або автомобіля, який купується в кредит, ви страхуєте в компанії, яка акредитована банком, то там буде страх, страховий платіж вище, значно вище, ніж якщо б ви просто прийшли в страхову компанію і самостійно прийняли рішення застрахувати е, таке ж авто. А за рахунок чого вище? За рахунок того, що цю різницю страхова компанія теж перераховує банк. А, ну і зачастую ці інструменти, про які я казав, можуть поєднатися а, от разом для того, щоб а, отримати, отримати необхідну доходність. Трохи комісія буде, там одноразова комісія, щомісячна комісія, може бути страховочка, може бути якийсь додатковий банківський продукт. Тобто все це може бути поєднано разом, і банк все одно отримає свою доходність, яку він планував отримати по конкретному кредитному продукту. Тобто У банку, я вже казав, є декілька кредитних продуктів, і по кожному є своя доходність, яку він повинен отримати.
В той же час ви дійсно можете отримати кредит під нуль відсотків або оформити розстрочку без переплат. Зазвичай такі кредити, розстрочки надаються на невеликий термін, та доходність банку компенсується за рахунок продавця, який продає такий товар. І ви, якщо порівнюєте в торгівельній мережі, то можете знайти, що такий самий товар, який продається за повну ціну зараз, може коштувати трошки дешевше, ніж такий самий товар з розстрочкою, то знаєте, що відсотки по платежах вже закладені у вартість товару. Але якщо ми хочемо скористатися розстрочкою, і для нас це вигідно, ми можемо розрахувати і дійти до висновку, що Так, навіть те, що він трошки дорожче, нам дає можливість використання такої розсрочки отримати товар одразу, а не чекати, поки ми на нього назбираємо грошей. Якщо е, магазин не зробив якусь знижку за оплату одразу всієї суми, то краще поділити цю суму на декілька частей та сплачувати щомісячно. І таким чином буде виходити, що ви е, дійсно не переплачуєте за послуги банка, а гроші, які у вас зекономлені, ви спрямовуєте на більш важливі витрати. Тобто, якщо ви проаналізували і побачили, що різниця не така велика у вартості товару в різних мережах, і там, де є запропонована послуга розсрочки, ця різниця в вартості товару не надто велика, ніж десь в іншому місті, де треба одразу всю суму заплатити, то це може бути прикладом рішення оформлення розстрочки. Але тут, дивіться, є важливий момент. Останнім часом банки практикують таку схему при продажі, при співробітництві з торгівельними мережами і продажі побутової техніки в розсрочку. Вам запропонують, торгівельна мережа запропонує скористатися розсрочкою, ніби нуль відсотків, і коли ви звернетеся там же до кредитного інспектора для того, щоб підписати договір, кредитний інспектор вам запропонує підписати договір на більш тривалий термін. Тобто розстрочка може бути на дванадцять місяців, на двадцять чотири місяці, а кредитний договір вам запропонують підписати, наприклад, на тридцять шість місяців, на три роки. І в цьому договорі буде прописано, що за нуль відсотків платежі розстрочка буде діяти перші дванадцять-двадцять чотири місяці, може бути дев'ять місяців, а після цього періоду вже це буде рахуватися як банківський кредит з нарахуванням відсотків. І, звісно, коли кредитний інспектор буде вам розраховувати оцей щомісячний платіж, то він буде розрахований таким чином, щоб за термін е, дії безвідсоткової розстрочки е, ви не встигли погасити заборгованість по цьому договору. Тобто розрахунок буде трошки менший. Але нічого не заважає вам сплачувати більшу суму, яку ви можете розрахувати самостійно, тобто вартість товару поділену на кількість місяців, коли триває безвідсоткове користування цим кредитом, бо насправді це кредит, І за рахунок цього у вас закриється ваша заборгованість, і ви не вийдете в період, коли вже треба буде доплачувати проценти. Тож при підписанні договору уважно порівнюйте термін вказаної в оголошенні або в ціннику, запропонованої вам як покупцю розстрочки під нуль відсотків, і термін дії кредитного договору, який ви будете підписувати з банком.
Дякую, Тетяна. А зараз я наведу вам власний приклад з власного життя. Це коли ще я працював у банку. Ми кредитували клієнтів, це був там дві тисячі четвертий рік, кредитували під тридцять шість відсотків річних на купівлю побутової техніки, там, телевізор і так далі. Це були високі відсотки. Люди були незадоволені, вони дуже часто нас критикували, казали, от там десь за кордоном кредитують банки під три, п'ять відсотків, сім, а у нас тут тридцять шість цілих відсотків. Але все одно люди брали кредити. Люди хотіли нову техніку і брали кредит. А потім, наприкінці дві тисячі четвертого року, сталася фінансова криза. Люди почали забирати свої кошти з депозитів, і, відповідно, в банках став дефіцит ресурсів. Як банки вчинили от в тому, в той ситуації? А банки почали збільшувати відсотки по депозитах для того, щоб затримати клієнтів, але, відповідно, треба було збільшити відсотки по кредитах. Притом суттєво збільшувати. Не на два-три відсотки, а суттєво. А банк, в якому я працював, зробив таку акцію. Він сказав, тепер ми не будемо кредитувати під тридцять шість відсотків, ми будемо кредитувати під нуль. Але акція повністю вона була така. Тобто, якщо у вас є всього двадцять відсотків від вартості товару, ви заплатіть їх одразу, і банк вам надає кредит на п'ять місяців під нуль, ви будете сплачувати всього по двадцять відсотків від вартості товару. От така замудрена акція. Тобто ви спочатку заплатіть двадцять відсотків, а потім банк, банк надасть кредит під нуль, де ви будете сплачувати рівними частинами <clears throat> по двадцять відсотків вартості товару. Чи можна назвати цей кредит безкоштовним, кредитом під нуль? Я вам хочу сказати, що більшість людей сприйняло його як безкоштовний кредит. Вони дійсно казали, ну ми ж платимо по двадцять відсотків щомісяця, і вони вже забули, що спочатку вони заплатили банку у вигляді комісії одноразової двадцять відсотків. Ну, називалась там комісія за оформлення кредиту. А декілька, ну може там відсотків десять, п'ятнадцять, двадцять людей, не більше, вони все ж таки зрозуміли, що цей кредит не під нуль, але вони думали як? Якщо я заплатив двадцять відсотків комісію банку, це все одно ж краще, ніж тридцять шість відсотків.
Але не можна рахувати, що якщо ми заплатили комісію двадцять відсотків, це значить, що кредит по двадцять відсотків. Що таке кредит під двадцять відсотків річних? Це коли ви сьогодні отримали кредит, а ровно через дванадцять місяців е, принесли кошти і відсотки на двадцять відсотків більше, ніж ви отримали. Тобто отримали тисячу гривень, заплатили тисячу двісті гривень за рік. За рік, за повний рік. Але ви повний рік користувалися сумою тисячу гривень. Це означає кредит під двадцять відсотків річних. Якщо б ви цей кредит взяли на півроку і за півроку заплатили на двадцять відсотків більше, то це вже був би кредит з доходністю сорок відсотків річних, правильно? Тобто, тому що ви двадцять відсотків заплатили не за рік, а за півроку. А тут виходить, що ви заплатили за кредит двадцять, на двадцять відсотків більше, але не за півроку, а за п'ять місяців. І не всю суму ви ж повернули не через п'ять місяців тисячу гривень, да? А ви щомісяця повертали по двісті гривень. Ну, якщо взяли, умовно кажучи, кредит на тисячу гривень. Тобто реально, реально, ви навіть не користувалися кредитом тисячу гривень, тому що ви банку надали двісті гривень, вам банк надав тисячу гривень. Тобто реально вам банк надав грошей вісімсот гривень. Ви один місяць користувалися сумою вісімсот гривень, двісті заплатили через місяць. Да? Ще один місяць користувалися сумою шістсот гривень, знову двісті заплатили. Виходить, що ще один місяць сумою чотириста гривень, потім сумою двісті гривень, потім взагалі ніякої суми не користувалися, але все одно через місяць заплатили двісті гривень. Таким чином, ви заплатили за п'ять місяців тисячу двісті гривень. І якщо порахувати по банківській доходності, то таку ж саму суму ви заплатили, якщо б отримали в банку кредит під дев'яносто п'ять відсотків річних, навіть там трошки більше, дев'яносто п'ять і три. Зрозуміли. Банк кредитував під тридцять шість відсотків, і люди були незадоволені. Банк почав кредитувати під дев'яносто п'ять відсотків, але назвав це акція під нуль. І більшість людей казали: о, нарешті, супер, нарешті банк почав кредитувати як у всьому світі, там, під маленькі відсотки. І от з тих пір більшість банків кредитують саме по таких акціях. Тобто, коли або клієнт, або торгівельна мережа сплачує одразу комісію, у якусь там зазвичай там десять-двадцять відсотків, і відповідно далі вже клієнт сплачує якусь невеличку там суму, там, ну, на, на рівній частині ділиться ця сума і сплачує там на три, п'ять, шість місяців. Зазвичай це не, не, не великий термін, не можна взяти розсрочку там на п'ять років, на десять. І зазвичай це там шість місяців, п'ять, ну, може бути там дванадцять, це вже на, зазвичай навіть не на товари, а на послуги, тому що на послугах можна трошки більше давати цю комісію банку. Зрозуміло, да, як працює?
Мій власний приклад, я так само користуюся цими послугами, і коли півтора роки тому я вирішила замінити свій ноутбук, я передивилася, яка модель мене цікавить, знайшла на маркетплейсі там ту модель, яка мені потрібна, порівняла ціни, подивилася, яка різниця між там різними продавцями в ціні тої моделі, яка мене цікавила. І а, я вирішила для себе, що я хочу скористатися а, такою послугою, як розстрочка на покупку на дев'ять місяців, який пропонує мій банк, послугами якого я користуюся. Я зайшла в мобільний додаток, ознайомилася з умовами такої розстрочки, з'ясувала, що так мені за дев'ять місяців комфортно буде щомісячно сплачувати визначений платіж, і для мене було це вигідно. А на той момент я мала повну суму і я могла би одразу купити ноутбук. Але я порахувала, що для мене розстрочка на покупку буде більш вигідна. Чому? Ну, по-перше, я врахувала те, що за дев'ять місяців інфляція гривневої маси все ж таки буде трошки під'їдати купівельну спроможність моїх гривень, так? І це буде здешевлювати гривню. І, по-друге, мені не треба було робити додаткових зусиль, тобто мені не треба було йти там окремо щомісячно в банк, в касу, стояти там в черзі. А ні, банк автоматично цю послугу списував з залишку коштів на моєму рахунку. Мені достатньо було прослідкувати, щоб на певну дату вистачало залишку коштів, ну, з рахуванням того, що в мене повна сума була, це не було проблемою. А гроші, які в мене залишалися після цієї покупки, я просто розмістила на депозиті як резерв. І з цього депозиту, якщо б мені поточних коштів не вистачило, я могла б скористатися, але за цей період на депозиті мені ще й нараховувалися додаткові відсотки за мій депозит. Така історія.
Дякую, Тетяна. Дякую, Тетяна, за ваш приклад. Бачите, тобто можуть бути вигідні такі кредити, тобто якщо ви дійсно для вас та сума щомісяця, вона, яка сплачується, вона не велика, і якщо магазин не надав вам якусь можливість заплатити менше, то дійсно нема сенсу платити одразу, тому що, як показала Тетяна, і, чесно кажучи, у мене такі ж теж були випадки, коли я цю різницю клав на депозит, а потім за рахунок відсотків по тому депозиту сплачував той же самий кредит, ту ж саму розстрочку. Отже, практичне завдання. Пригадайте, чи користувалися ви кредитами, які називаються кредит під нуль або розстрочки без переплат.
Чи можна було ці товари купити без цього кредиту за нижчою ціною? Якщо буде можливість, зайдіть в магазин електроніки чи побутової техніки та з'ясуйте, які зараз є цікаві кредитні програми і скільки такий товар може коштувати, якщо заплатити одразу. Ну, сам товар, або може там якісь по акції надають ще бонуси якісь. Принаймні, я коли бачу, що є такий товар, тобто є розсрочка без переплат, я завжди намагаюсь торгуватися з фахівцями магазину, і вони мені кажуть, що так, ми вам можемо зробити знижку або бонуси на бонусну карту, або знижку, або якийсь там товар дати в подарунок.
Отже, сьогодні ми дізналися з вами, чи дійсно є безкоштовні кредити, чи е, як можна користуватися розстрочкою в споживчому кредитуванні. Е, в коментарях під цим відео ви можете написати про свій досвід, який у вас був. Е, може, це була якась цікава історія і для вас вона з'явилася корисною, може, у вас був якийсь негативний досвід такого кредитування. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом. А якщо у вас виникли якісь запитання, так само під відео в коментарях ви можете написати запитання, і ми на окремому стрімі дамо відповіді. А на наступній зустрічі ми будемо говорити вже про кредити і чи вигідніше взяти кредит готівкою, чи скористатися кредитним лімітом на банківській картці. Доєднуйтеся до нас знову.
Дякую всім за увагу і до зустрічі на нашому наступному уроці.